Невже я випередила їх? Почекаю, може, незабаром підійдуть, вирішило чудовисько й сіло на узбіччі. Від швидкого бігу воно, певно, втомилося, бо відразу заснуло. Тим часом бабуся випустила хлопців із сховку і сказала: «Чудовисько взулося у сандалії скороходи і, мабуть, зараз далеко звідси, тож тікайте, куди очі дивляться». Брати подякували бабусі, вискочили з хати і побігли навмання темною дорогою. Раптом чують, щось гуркотить, наче грім. Хлопці зупинилися, потім оговтались і підійшли до того місця, звідки чувся дивний звук. Дивляться, розкинувши лапи, на узбіччі спить чудовисько Оні. «Я боюся, я боюся!» – заплакали старший і середульший брати. «Та цитьте, не плачте, бо чудовисько прокинеться. Треба тихенько пройти повз нього», – порадив найменший брат і глянув на чудовисько. Воно міцно й спало, і не збиралося вставати. Найменший брат помітив, що чудовисько взуте в сандалії скороходи. «Ці сандалії стануть нам у пригоді, треба їх узяти і втекти», – подумав менший брат і почав стягати сандалії з чудовиська. Стягнув одну, чудовисько дригнуло лапою, повернулося на другий бік, пробелькотіло: «Ага, ага, йдуть миші на нічну роботу, ба-ба-ба!» І знову захропло. Хлопець узявся до другої сандалії, і цього разу чудовисько перевернулося на другий бік і промимрило: «Ага, ага, вже миші повертаються додому, ба-ба-ба!» Менший брат схопив обидві сандалії і підійшов до братів, які все ще тремтіли від страху. «Брате, взувай сандалії», – звелів він старшому, а тоді підсадив середульшого йому на спину, сам виліз на самий верх і звелів: «Сандалії скороходи несіть!» І сталося диво, троє хлопців полетіли, мов куля. Від шуму, який здійнявся, чудовисько пробудилося. «Ой, мої сандалії вкрали!» – закричало воно і кинулось наздоганяти втікачів. Та хіба могло воно змагатися із сандаліями-скороходами? Довелось йому махнути на все лапою і вернутися в хатину. Бабуся, стурбована долею братів, запитала: «Ну що, впіймав дітей?» «Та де там, коли я спав, вони поцупили мої сандалії-скороходи», – скучно відповіло чудовисько. Бабусі відлягло від серця. Три брати пролетіли на сандаліях-скороходах над лісом і повернулися додому. Тим часом їхня мати карталася думкою: «Як там мої дітоньки? Що я наробила? Піду й приведу їх назад». Як же вона зраділа, коли її сини вернулися живі та здорові. Вона аж заплакала. Кажуть, після того сини дружно працювали й були матері надійною опорою.